Вже втретє у Смілі відбулись футбольні змагання на Кубок Івана Петряка. Цього року вони об'єднали десять юнацьких команд з різних куточків центральної України.
Я горда з того, що вже декілька років поспіль в нашій громаді проходить такий чудовий турнір. Тому, пане Іване, від цієї громади низький уклін за вашу небайдужість, за ваш патріотизм і пропагування здорового способу життя. Шановні батьки, щиро дякую вам за ваших дітей. Вони у вас найкращі, ви їх підтримуєте. І сьогодні я прийшла, познайомилася ось тут з чудовими хлопцями, кажу, як настрій? Вони сказали, ох, я, каже, проснувся в пів четвертої, в шість годин ми виїхали і точно переможемо. Тому я бажаю всім, щоб переміг найкращий.
Організаторам змагань Тетяна Карло передала спортивний інвентар для наполегливих тренувань і підготовки до наступних змагань. Цього року турнір на кубок відомого футболіста, котрий виступав за національну збірну України, чемпіона Угорщини, чемпіона України, півзахисника донецького «Шахтаря» Івана Петряка, тривав два дні поспіль. Він став яскравим і емоційним спортивним святом на центральному стадіоні Сміли.
Дати дітям е, якісь пару годин, скажімо так, забутися, трошки розслабитися, отримати позитивні, позитивні емоції. Е, Спорт спортом – це все добре, але психічний стан дитини в такому віці – це дуже важливо. Тут вони зможуть відволіктися, з'їсти трошки морозива, відпочити, посміятися, відсторонитись від всього, що зараз коїться в нашій країні. І для мене якби це ціль номер один. І зараз хочу подивитися турнір на дітей, як, як дітки грають, як діти прогресують, як розвивається наша молодь. Тому для мене це цікаво. І я сподіваюся, що, скажімо так, якщо бути реалістом, щоб хоч якийсь відсоток з цих діток став професійним спортсменом і якісь були гарні приклади для нашого майбутнього.
Наскільки це важливо для дітей, Іван знає не з чуток, адже сам нині з дружиною виховує трьох синів, двоє з яких також захоплюються грою у футбол.
У нас три хлопчика, два з них займаються футболом. Е, Гардюшка наш старший вже, мабуть, років два, навіть три. А от, а Макарчик з двох років, нам чотири. Займаються, дуже люблять, тато приклад, возимо сім разів на тиждень. Ну, побачимо, ми не ставимо ставки, що вони будуть футболісти, але дивлячись на тата, вони, звісно, у них є бажання. І Гордій старший, ким ти хочеш бути? Тільки футболістом. Середній ще, звісно, ну, не дуже розуміє, але дуже люблять, бо бачать приклад, звісно. Старший вже сам в турнірах приймає участь, тому підростуть, приїдемо на наступний рік з ними.
Протягом двох днів тривали футбольні баталії на центральному стадіоні Сміли. Юні спортсмени боролися на полі з гідними суперниками, демонструючи гарну техніку, злагодженість у грі та неймовірну витримку. Турнір став для дітей не лише можливістю проявити себе. Хлопчаки дев'яти-десяти років не втратили можливість зробити спільне фото зі своїм кумиром та взяти автограф у відомого земляка. М'ячі, бутси, футболки і навіть устілки зі спортивного взуття. Діти просили підпису відомого футболіста на тому, що мали під рукою. Адже Іван Петряк, який також колись починав саме тут, із таких самих турнірів, нині надихає сотні дітей своїм прикладом, професіоналізмом та любов'ю до гри. Тож цьогорічні змагання стали чудовим стимулом для молодих футболістів мріяти, тренуватись і впевнено рухатися до великих цілей.
Додаткові турніри, додаткові якісь змагання. Це розвиток для наших дітей, і це наше майбутнє сто відсотків. Слава Богу, що є вже такі футбольні поля для них, тобто для розвитку для дітей це топ-умови. Тому я хочу побажати їм терпіння, не здаватися в першу чергу, тому що будуть як гарні ігри, так само будуть провали, і це якби нормально. І щоб, щоб вони розвивалися, жили цим і мріяли. Саме головне – мріяти.
За підсумками змагань почесне третє місце посіла команда «Штурм» з Кропивницького. Срібними призерами футбольного турніру стала смілянська команда «Юніор». Головну ж нагороду «Кубок Івана Петряка» цього року виборола юнацька футбольна команда ДЮСШ «Драбів». І нехай головний кубок лише один, без сумніву, справжніми переможцями стали всі учасники, адже кожен із них зробив крок уперед на своєму футбольному шляху. Організатори подякували всім тренерам, батькам і меценатам за підтримку дитячого спорту, а також пообіцяли зробити футбольний турнір на Кубок Івана Петряка у Смілі традиційним.